ВІЛ можна підчепити через рукостискання, обійми чи поцілунок. Це міф.
ВІЛ передається виключно через біологічні рідини, такі як кров, грудне молоко, а також під час незахищеного статевого акту. При повсякденному контакті за відсутності відкритих ран ризик зараження відсутній. І це факт.
Комарі можуть переносити ВІЛ. Це міф.
Якщо людина виглядає здоровою, значить, у неї немає ВІЛу. Це міф.
ВІЛ може довго перебувати в організмі без симптомів. Багато людей дізнаються про свій статус лише після розвитку повністю вираженого захворювання СНІДом. І це факт.
Тільки наркомани та люди з нетрадиційною сексуальною орієнтацією можуть заразитися ВІЛ. Це міф.
Якщо у людини є ВІЛ, вона обов'язково помре протягом кількох років. Це міф. Завдяки сучасній антиретровірусній терапії люди з ВІЛ можуть жити довго і повноцінно. І це факт.